До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними і тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук Ти їм дай. Верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню й діла рук Його, нехай їх поруйнує, і нехай не будує Він їх. Благословений Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг, і втішалося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь сила народу Свого і захист спасіння Свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки.